Справжній жаба гадюкінг. ен бе у проти БЕБ. Боротьба за кришування російських фінкомпаній. Ну а Мінфін Марченка завжди зверху, у дамках, тобто у долях, хто б не переміг. ен бе у почав процедуру санкцій по Сердюку. В цей час нами задокументовано п'ятнадцять тисяч доларів щомісяця і разові виплати по вісімдесят тисяч, і БЕБ назавжди забув про російський слід і махінації Сердюка і його компанії, навіть якщо він працює на ер еф та годує російську армію. Таку таксу поставили екс-керівники БЕБ Ящук, Ткачук і Стасенка за прикриття бізнесу Сердюка. Вони закривали провадження, знімали арешти з рахунків, дозволяли спокійне виведення мільйонів за кордон. Ящук і Ткачук звільнені, але кримінальних справ досі немає. Стасенка взагалі працює далі і обслуговує за прайс-листом. Сердюк тим часом створив цілу мережу компаній: Єдиний гаманець, Pay Place Україна, FinPayment, Payment Technologies та десятки інших. Це потужна система для відмивання грошей. Платежі проходять через гральний бізнес, Паріматч і переказуються прямо в ер еф через WebMoney, Яндекс.Деньги, Киви Wallet і walletone. Детективи БЕБ стали частиною цієї машини. Піввідсотка від обороту йшло через Ящука і Стасенка, далі до Ткачука. Готівку приносив Власов. А сам Стасенка ще й шпигував за тим, хто приходив до керівництва БЕБ і щодня відправляв списки екс-керівникам через сигнал. Офіс Сердюка у Києві на верхогляда працює без вивісок, під охороною і запасним вихідом. Керівник БЕБ Цивінський мовчить і робить вигляд, що нічого не бачить. Схеми продовжують працювати. Мільйони крутяться через ер еф навіть під час війни. Цивінський, коли вже чекати на порядок в БЕБ, а не на чергові ігри в кішки-мішки. Хочеш більше? Наш телеграм.